Не так давно інтернетами ширилась інформація про застосування бійцями рідної мені третьої штурмової бригади без перебільшення унікального міномета М-240 із страхітливим калібром у 240 мм. Звідки він в нас взявся, то є страшний секрет. Тож навіть не думайте писати свої здогадки з цього приводу в коментарях. Також не треба писати, яка кількість таких стволів є в нас на озброєнні і в якому музеї стоїть другий екземпляр, адже нас сьогодні цікавить трохи інше. Отже, всім привіт! З вами Ганс, і нарешті настав час побалакати про артилерійські міни калібру 240 мм. Взагалі, ефективність 240-х мінометів у сучасній війні, м'яко кажучи, сумнівна. Наприклад, самохідна мінометна система 2С4 «Тюльпан» є жирнючою ціллю на полі бою. І якщо нарізна артилерія може вести вогонь із відносно безпечних відстаней, то позицію для міномета треба облаштовувати впритул до фронту через невисоку його дальність вогню. Позаяк швидкострільність тюльпану складає один постріл за 62 секунди, причому це в ідеальних умовах, швидко накидати по ворогу та змінити позицію теж не варіант. Ну а замаскувати таку дуру та ще проблема. Все це робить її виявлення та подальше знищення не такою вже й складною задачею. Звісно ж, ефект від прильоту 240-ки мало кого залишить байдужим. Але тут ще треба влучити, а з цим також проблема. По суті, для тюльпана гарним результатом є влучання в коло радіусом 20 метрів. І це далеко не з першого пострілу, що в принципі ще й не гарантує ураження цілі. Коротше кажучи, цілями, по яким вогонь з такою зброєю можна вести дійсно ефективно, є, наприклад, багатоповерхові будівлі. Тут і розмір нівелює розброс, і велика потужність боєприпаса дає можливість натворити значної шкоди будівлі, або навіть зруйнувати її повністю. Ну і ховати міномет в щільній міській забудові, звісно, простіше. Тепер, думаю, зрозуміло, навіщо я совок створював. Звісно, є ще різні кориговані боєприпаси та тактичні ядерні заряди, якими дана зброя здатна вести вогонь. Але перші коштують грошей, а другі то взагалі окрема історія, ще до них повернемось пізніше. А поки розглянемо трохи популярніший боєприпас. 53ВФ-864. Уламково-фугасна артилерійська міна калібру 240 мм. Вага цього заряду немаленька, майже 131 кг, а тягати їх мінометникам доводиться вручну. Робота мрії, одним словом.
Всередині цієї манюні міститься 31 кг 930 грамів тротилу, а радіус ураження за совковими посібниками складає аж 200 метрів. І хоча на практиці уламкова дія цієї міни в рази слабша, така велика кількість вибухової речовини наділяє ВФ-864 серйозним фугасним ураженням та здатністю руйнувати споруди та укріплення. Підривач М16 має три установки: одну на миттєвий підрив і дві на спрацювання із затримкою. Для стрільби міною ВФ-864 використовується повний перемінний, далекобійний та особливий заряди. Вага останнього складає 5,7 кг плюс 410 грамів запалювального заряду. Саме на особливому заряді максимальна дальність стрільби цим боєприпасом складає 9 км 650 метрів. На інших зарядах і того менше. Навряд чи совкові генерали, коли приймали на озброєння в далекому 1974 році артилерійську міну 3Ф2 із, як в них заведено, милозвучною назвою «Гагара», знали, що українські FPV-шки будуть лускати такі потрібні у наступі 240-ві міномети, як сімки. Скоріше побоювались влучних пострілів натівських артилеристів, тому і захотіли вдвічі збільшити дальність стрільби своїх тюльпанів. Отже, максимальна дальність пострілу 240-ю міною 3Ф2 складає 19 км 690 метрів, що, погодьтесь, солідно. При цьому заряд вибухової речовини в неї навіть більший в порівнянні із стандартними боєприпасами такого калібру і складає 64,5 кг. А все це тому, що міна ця активно реактивна, тобто має додатковий реактивний двигун. Дана міна є відносно рідкісною, хоча її застосування зафіксовано як лаптіпльотами, так і нашими козаченьками. До речі, вага цієї манюні складає 228 бляха кілограм. Ще із особливостей треба відмітити характерний слід роботи прискорювача, який виникає при пострілі цим боєприпасом та може демаскувати позицію. Мінометний постріл 3ВО11 з 240 мм активно-реактивною касетною міною 3О8 «Нєрпа». Це спроба комуняк нівелювати низьку точність 240-х мінометів за рахунок того, що кожна така міна розсипається над ціллю 14 бойовими елементами 3О10, які разом накривають площу у 1,1 гектари.
Ці міни активно застосовувались асадівськими військами в Сирії, куди вони потрапили, звісно ж, від терористичної федерації. Такі друзі були, господи. В даному боєприпасі двигун та вишибний заряд використовуються такі самі, як і в артилерійській реактивно-активній, отій міні, про яку я раніше розповідав, 3Ф2. Підривач В-120Е годинникового типу. Затримка встановлюється перед пострілом так, щоб він відбувався над ціллю. При спрацюванні підривача із корпусу міни вивільняються касетні елементи 3О10, якими і здійснюється ураження. 3О10 – касетний бойовий елемент артилерійської міни 3О8 «Нєрпа». Містить 640 грамів вибухової речовини А92 та має товстий сталевий корпус, який при вибусі перетворюється на уламки. Радіус ураження такого елемента становить 15-20 метрів. Після спрацювання міни 3О8 у повітрі касетні елементи 3О10 розлітаються всюди біч та спрацьовують при контакті з землею. Для того, щоб елементи падали підривачем донизу, ззаду до них прикріплюється парашутик. Само собою, як і всі совкові суббоєприпаси, 3О10 спрацьовують далеко не завжди, і частина із них продовжує валятися нерозірваними. На щастя, завдяки цим самим парашутикам їх добре видно із великої відстані. 3-З-5 Сайда і ще одна 240-ва активно-реактивна міна, яка використовує двигун, стабілізатор та метальний заряд від міни 3Ф2. Бойова ж частина в ній запалювальна, вага вогнесуміші 42 кг. Ця зараза після пострілу вибухає в повітрі над ціллю, після чого шматки вогнесуміші розлітаються на відстань до 50 метрів. Міна 3-З-5 надзвичайно рідкісна, тому інформація про неї практично відсутня. Наступна міна теж надзвичайно рідкісна. До того ж, лаптіпльоти давно і безповоротно втратили можливість її виробляти. Із відкритих джерел відомо про застосування цих мін під час війни в Афганістані у 1985 році та під час облоги Маріуполя навесні 22 року. Коригована артилерійська міна калібру 240 мм 3Ф5 «Смільчак» комплексу коригованого озброєння 1К-113. За заявами путіністських пропагандистів здатна влучити у людину з відстані у 8 кілометрів, хоча максимальна її заявлена дальність складає 9 км 200 метрів. Вага цієї міни 134 кг 200 грам. В якості вибухівки використовується 21 кг суміші невідомої мені природи із потужністю 32 кг в тротиловому еквіваленті.
Підривач Т-90 або 3ВТ-25 здатний працювати як звичайний ударний, так і може встановлюватись на відкладене спрацювання для повітряного підриву. Для корекції міни використовується система синхронізації пострілу 1А35 та лазерний цілевказівник «Далекомір 1Д15 чи 1Д20 з дальністю підсвітки від 0,2 до 7 км. Цікавим моментом є те, що підсвічування цілі здійснюється лише на кінцевій ділянці польоту міни, коли вона знаходиться не далі 600 метрів від неї. Це одночасно і зменшує час на протидію і підвищує безпеку оператора лазерного цілевказівника. Але через застосування такого принципу міна повинна летіти досить точно. Тому перед пострілом смільчаком необхідно проводити пристрілку міномета звичайними мінами. На кінцевій ділянці траєкторії польоту корекція здійснюється пороховими двигунами, встановленими в носовій частині міни. Також відомо про розробку модифікованої версії цієї міни 3Ф5М «Смільчак М». Вона має трохи більшу максимальну дальність, також збільшену до 40 кг вагу вибухової речовини. Хоча це так само може бути приведена потужність в тротиловому еквіваленті, а реальна вага того начиння теж кілограмів 20. В 1967 році для мінометів М-240 та 2Б8 була розпочата розробка мін із спецзарядом потужністю 2 кілотони в тротиловому еквіваленті. А позаяк стріляти ядеркою на 8-9 км якось сикотно, то з 1970 року ще й почали розробляти активну реактивну міну з таким самим зарядом. Крім того, за деякими даними, для 240-х мінометів також були створені міни із нейтронною бойовою частиною під назвами «Смола» і «Фата». Але про ці вироби, окрім власне назв, нічого ніфіга зовсім не відомо. А от про перші два трохи інфи є. Але перед тим, як про них розповісти, хочу подякувати спонсорам каналу та нагадати їм, що зараз відбувається голосування за вибір теми наступного відео. Тож, любі спонсори, переходьте у вкладку спільноти, там і буде опитування із можливими варіантами. До речі, позаяк це відео є фінальною серією циклу про мінометні міни, то для спонсорів рівня Minesweeper вже доступне нове гіпервідео без реклами та інтеграцій із прикріпленими додатковими матеріалами. Отже, ядерні міни калібру 240 мм 3Б4 та 3Б11.
Оснащувались плутонієвою імплозивною ядерною бойовою частиною потужністю 2 кілотонни. Такі заряди нівелювали один із недоліків совєтських мінометів, адже стріляючи ядеркою точно попадати не треба. Зате дальність стрільби залишилась невисокою – до 9,5 км для першої міни та 18 км для 3Б11. Але ж кожен лаптіпльот прекрасно знає, що боятися радіації не варто, бо будь-яку дозу опромінення можна з легкістю вивести ящиком Хортиці. Щоправда, від українських FPV-шок то не допоможе, як не засикайся. Конструкція та вишибні заряди обох мін уніфіковані із їхніми неядерними сеструньками ВФ-864 та 3Ф2. Чи присутні такі міни на озброєнні федерастів, одному богу відомо. Виробляти нові вони точно не можуть, а то б вже давно вихвалялись на весь світ. Також варто враховувати, що завдяки влучній роботі наших оборонців засобів доставки 240-х мін стає все менше. Власне, до припинення виробництва в 1988 році тюльпанів їх було випущено всього 588 штук, причому далеко не всі після розпаду совка достались рашистам. Елвіс, ти що, бляха-муха, робиш? Та де ти взяв метал? Де металевий щуп ти взяв, йоли-пали? Казав же ж, діелектричний треба. Тебе ж в коментарях захейтять, ну ти що, Елвіс? Так, ну що там вообще? Що це ти таке знайшов, га? Давай, обережно, обережно, тільки знімай. Ага, це ж камонка. О, давай, давай, камонку знімай, це нам треба, це нам треба. Це ми розіграємо. Розіграш відбудеться серед всіх, хто прийме участь у зборі на пиріжки для кацапських гнид, які власним коштом з підручних матеріалів виготовляють мої рукасті друзі. Зараз потреба в таких виробах надзвичайно висока, але поза як частина цих шановних панів пішла на фронт, фінансові можливості в них значно скоротились. Але хлопці не здаються та продовжують кувати перемогу. Хіба ж ми можемо не допомогти у цій важливій справі? Я оголошую новий збір на 100 тисяч гривень на виробництво протилаптістанських утилізаційних засобів. Ця сума дозволить закрити потребу в матеріалах на якийсь час. А серед всіх, хто задонатить на збір, проведемо розіграш із призами, одним із яких стане камонка. Страхітливий витвір моєї враженої контузіями уяви. Також розіграю футболку із символікою каналу і, звісно ж, наліпки. На цьому все. З вами був Ганс. До зустрічі у наступних відео.